двадцять вісім днів по тому. Культова класика, що в свій час змінила жанр зомбі-фільмів. Режисер немаловідомий Денні Бойл, сценарист Алекс Гарленд, що в майбутньому теж стане режисером. Ви можете знати його за ось цими роботами. Їх плідна співпраця подарувала нам дійсно впливову, атмосферну, глибоко соціальну стрічку, яка потім надихала і The Last of Us, і The Walking Dead, вибачте за англійську, і на свій сиквел двадцять вісім тижнів по тому. Ну, <clears throat> так, він, м'яко кажучи, менш вдалий, але ось через стільки років оригінальні автори повернулись, аби подарувати нам третю частину, яка в свою чергу розпочне нову трилогію. Ну, чи потрібно це було і що нам з цим робити, ми сьогодні розглянемо. Ну, принаймні спробуємо. Тож давай там накидуй в тарілочку смажених мізків, націди чашечку рудої і...
Один,
Два, три.
Поки Тінкі, Вінкі, Діпсі, Лала По розважають малечу, що заліпла в телек, ми маємо можливість зацінити перший день розпалу вірусу Люті, і як уже він розважатиме сімейку. Вирватись вдається лише одному хлопчику, який залетить до церкви, де молиться його батько, котрого, здається, все влаштовує.
Здається, мама і сестри мертві.
Ні, ні, синку, вони не мертві. Вони врятовані. Сьогодні великий день, судний день.
О мой Бог, аллилуйя!
Він урочисто передав синові крестик і приєднався до зомбі-тусовки «Кардинальні зміни». Вітаю, малий пережив пролог фільму, і до нього ми ще повернемось. Зараз скіпаєм цілих двадцять вісім років по тому. До речі, а куди ділись двадцять вісім місяців по тому? Певне, лишили простір для приквелу до сиквелів. Що ж ми маємо зараз? Велика Британія спустошена та закрита на карантин. А ті, хто там вижив, тусуйтесь. Ось за одним з таких поселень ми й спостерігатимемо, а саме за Спайком, Джеймі та Іслою. Вона дещо хворіє, але про це згодом. Зараз у Спайка великий день, перший похід, перше полювання на зомбятину, типу таке тренування та посвята. От вони з батьком і почовгали по насипу зі свого острівка на велику землю.
Назад дороги немає.
Чому?
По тій дорозі, блядь, по правій стороні.
Це точно.
Дороги назад нема, тому що через декілька годин приплив і насипу як не було, це по-перше. По-друге, треба малому звикати до дорослого життя, бо скоро...
Ти будеш тут працювати.
Самозахист то must have, тож ось почапали вони шукати жертву під нарізку всяких тривожних кадрів впереміж з кадрами попередніх частин та якийсь експресивний монолог.
Крок, крок, крок. Не, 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 не дивись уперед на це.
Це ж насправді вірш Редьярда Кіплінга «Черевики». На цьому аудіозаписі читає його американський актор Тейлор Холмс в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, і запис навіть використовувався для психологічного впливу у військових школах Збройних сил США. Тобто він був мотиваційним. Можете почитати як і в українському перекладі, або і послухати оригінал.
Try, try to think of something different. Oh, my God, keep me from going lunatic.
Ну і от врешті надибали вони первенця. Супер товстих зомбі бачили? Це яким чином вагу так набрали? А, ну, повзуть та й легше буде поцілити. Головне, щоб не заповзли куди не треба.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ну от і готово. Тепер хлопчик став мужчиною і пора йти далі, щоб іще не підтягнулось.
Задоволений?
Ну, начебто.
Ну а як же? Я пишаюся тобою.
Брели і надибали якийсь будинок. Ну, треба заодно глянути, може, що корисне буде. А там...
Чорт!
Ну, ще є фрізбі.
Ніколи не бачив фрізбі. Крута штука.
І насправді ж підвішений догори дригом заражений. Хто і навіщо з ним таке зробив, невідомо. Батько каже, що в світі є багато дивних людей, але справа не в тому. Тепер хлопцеві потрібно буде виконати ще один урок.
Убий його.
І поки він буде м'ятися, розумію, діло не з легких, тож заражений полегшить ситуацію, зірвавшись.
Боже мій!
Зірвався, в папки поїхав на п'ятнадцять хвилин дах.
Убий його! Прикінчи!
Почовгали вони тренуватись далі, аж поки не наткнулись на ознаки присутності на місцевості так званого Альфи. Це вже тривожний дзвіночок. Пора, озираючись, телепати до хати, але ось, здається, мужики й попали.
Альфа. Бля.
Я б сказав, ситуація безвихідна. Тут треба тільки якомога швидше дати тягу, але герої ще й відстрілюються там з такою кількістю невгамовних. Ну окей, відірватись вдається і з горем навпіл видертись на горище.
Господи.
Та на селі на них уже чекають, щільно готуються до тусовки. Так, община в них зі своїми дивакуватостями, але як в таких умовах інакше. І чекати доведеться довго. Альфа тупо заліп і не дає проходу. А з іншого боку горить якийсь загадковий вогонь. Батя відмахнувся, що не шарить що то, еге ж.
Не знаю. Я там не був.
Там завжди вогонь.
Кажу ж, я не був там. Я не...
Тож героям доведеться заночувати тут. Оце так уроки вийшли.
Вивчила ці уроки і лягли спати.
Кімарили недовго. Поряд пробігав табун оленів, що своїм тупотом похитнув і без того нетривку будівлю. Ідеально для Альфи. Тож тепер Спайку та Джеймі доведеться засвоїти іще один урок бігу.
Run.
Красиво, що тут скажеш, майже дістались, але сцена наповнилась не менш красивою тривожністю. Ви тільки уявіть, що за вами ось так біжить така машина з таким... <clears throat> Ось це дійсно страшно. Але, звісно, он мужики розчохлились і в останню мить так усе минулось.
Дихай.
Yeah. Perfect timing, as ever.
Спочатку вартові переконались, що щасливчики не підхопили заразу, то заходи безпеки, і вже за мить розпочалась гулянка. Гуділо все село. Батько там наплів з сім мішків,
А цей майстер понторіз просто палить одну за одною.
Ні, я промахувався.
а сина вперше нагатився, ну і перебрав трохи.
Триста грам максимум.
І спалив свого старого за непристойним ділом, на секундочку, не з мамою. Так би мовити, був би ще один урок, але з малого на один день явно досить. Краще провідати матусю. За нею дідо наглядав, який почав було розпитувати за Спайкові пригоди, і тут хлопак згадав про те загадкове вогнище.
Схоже, це старий Келсон. Не думав, що він ще живий.
Ну, дід трохи й розказав про нього, що був колись він лікарем.
Лікар?
Так.
А ми, як і Спайк, пам'ятаємо, що тут є одна особа, якій був би потрібен такий лікар. Плюс накладемо на це той факт, що батько приховав те, що знає, хто там, і взагалі завжди казав, що...
Кажу, усі лікарі мертві, тому ніхто не розуміє, що з мамою.
Тож в результаті отримаємо напружену ранкову розмову, у якій Джеймі адекватно пояснить, що то уже давно не лікар, а якийсь псих, що там живе, що тягає трупаки і їх спалює. Хобі в нього таке, і допомогти мамці він, певне, може тільки так. Чому усе це не можна було пояснити Чубрику раніше? Хе, а як ж тоді створився б конфлікт? Додамо сюди побачене Спайком уночі і вуаля.
Ти хочеш, щоб мама померла? Якщо вона помре, ти будеш із Роузі.
Рукоприкладство та ніж пішли в хід.
Блядь, заріжу. Йди нахуй з мого двору.
Що це наївне дитя робить далі? Підпал, аби під шумок вивести матусю в світ. Ага, поведе її до лікаря. Хоча нагадаю, що Чубрику вже дванадцять років, тобто не такий уже малий дурний, і повинен ніби розуміти рівень тієї небезпеки, в яку потягне свою хвору матір. Небезпеку, з якої буквально вчора, то й з батьком ледь-ледь вибрався. А він чувак підготовлений. Якось повинно було вистачити клепки перепитати в інших дорослих щодо того лікаря і взагалі Рівень медицини, якої немає. Ну, він, видно, один такий розумний і переживаючий за неї. А тепер ви тільки <laughs> уявіть, як би розвивався сюжет, якби малому просто хтось усе нормально пояснив. <laughs> Ну, тепер маємо хоча б дійсно гарні пейзажі і ось таку ситуацію, у якій усе це логічним чином ледь не закінчилось. В першу ж ніч. Обійшлось. Вірніше, мати все розрулила. Уже й сама не пам'ятає, хворієш. Ну, і пішли вони далі. Щось якось е, скучно. А давайте зненацька залетять якісь солдати, змагатимуться із виводком заражених, самі заразяться, по дорозі познайомляться з неабияким альфою, з неабияким, і відгребуть всі до єдиного, того єдиного, що втіче. Круто, а ще один персонаж, певне, важливий.
Побачим, побачим.
А от невдовзі, зараз вже подивимося, як зомбі роблять купці-купці, ой, гляніки. І як горе-тандем продовжить шлях та посеред того поля натрапить на нетипово для цього фільму повільного зомбачка. Як зручно. І це, до речі, той, котрого світили нам в трейлерах, на якого всі думали, що Кіліан Мерфі, але його тут не буде. Буде в наступній частині. Тож, оскільки чисто пощастило натрапити на такого здохляка, малий швиденько з ним розправився, і на прийом нова партія приплилась. Уже жвавіших. Пора в дорогу, яка заведе їх на стару заправку, де благополучно накопичились випари бензину, де й зустрінеться виживший солдат, що посприяє порятунку, якщо це так назвати.
На підлогу! Хутко! Давайте!
По ідеї, приблизно так і було б, але чудом бідолаги вціліли і без жодного опіку, чисто проблювались. А раніше й сама заправка натякала на те, що тут буде... А потім настане... Ну, було красиво, як мінімум. Тепер же пора далі в дорогу. Солдат розповість про те, як сюди потрапив. Патрулювали з мужиками, і кораблик на щось наткнувся.
Титанік, блін.
От і все, тепер він тут. Для того, щоб сумнівно, але все ж врятувати героїв, ще чисто для декількох гегів.
Це моя наречена.
Що у неї з обличчям? Це алергія на морепродукти. Якщо вона з'їсть гребінці, у неї теж весь рот опухає.
Дай сюди.
Для того, щоб ми отримали хоч якесь пояснення про Альф, якщо ви задавались питанням, хто це, чому це і як, то ось.
На деяких вірус діє як стероїди. Мабуть, це робить їх альфами.
Більшого ми і не дізнаємось, принаймні в цій частині. Так собі на когось діє вірус. В попередніх частинах не діяв, а тут діє. Ну, окей, можливо, потім. І ще солдат, його, до речі, звати Ерік, і він зі Швеції. Не знаю, для чого вам ця інформація, бо він дістається з бідолагами до закинутого потягу, в якому, <laughs> так-так, зомбі-мама народжує зомбі-бейбіка. Це та, що Купі робила. І на цьому суперзначна та важлива роль Еріка <laughs> закінчується, бо тут батя повернувся.
Ні. Ні.
Ну ось, знову треба тікати. А що ж ти, Спайку, не даєш нікому вилікувати мамку свою? Ось вкотре все логічно ледь не завершилось. Але вдача. Ось і доктор Келсон, котрого грає приголомшливий Райф Файнс.
Я покриваю себе йодом. Це профілактичний засіб.
От і зустрілись. Качнув він альфача міцними препаратами і лишив. Спочатку можна було б подумати, ого, який санітар лісу, спалює трупи заражених і не тільки, все зачищає. М. Але чому ж тоді було цього рубероїда не зачистити?
Я назвав його Самсоном. Він вже три роки живе в цій місцині.
Та хай бігає собі, я хизи. Стоп, а як Келсон взагалі стільки часу тут самотужки виживав і вижив? Мало того, він примудрився за стільки років побудувати цілий кістяний храм, в якого добавився іще один черепок, що супроводилось відсилочкою, ну просто трясця епохального рівня.
Ну ось, бідний Ерік.
А? А? Зрозуміло, на що то було? Ха-ха. Певно, тільки заради цього і вводився цей чубрик. А щодо немовля, то і воно, здається, неспроста, хоч його й народила зомбі-кобіта, воно ж абсолютно виявляється здоровим.
Чарівна сила плаценти. Я думав, чи можливо таке.
Часом треба просто покладатись на віру.
Так, але хто і чим буде кормити те немовля? Неважливо. Зараз треба вже нарешті обстежити пацієнтку, аби лікар констатував очевидність.
У мене немає обладнання для діагностики, і я не можу зробити біопсію. Думаю, у вас рак.
Сумно, але усі все зрозуміли. Усі, окрім маленького генія.
Я не розумію. Ви не зможете вилікувати маму.
Ти що, дебіл?
Що це означає? Вона що, помре? Коли?
Ага, побачимо коли.
Ну, добре, ще дитина, а це його мама, емоції, все таке. Ну нічого, зараз доктор Келсон йому врешті все пояснить, приправляючи самою, що не є глибокою філософією.
Мементо морі.
Пам'ятай, смерть неминуча.
Surprise, motherfucker!
Глибоко. Ну, якби довго пам'ятати не довелось, матру нарешті вилікують. Моментально. Спайку залишиться тільки примостити її казанок на вершину меморіалу і попрощатись. А по немовля, до речі, вже зранечку його батько завітає. Почне кипишняк наводити, але його знову вгамують. Чи то може він за цим і прибіг, упоротись, звичка вже.
Морфін, Ксилазин. Діють дуже швидко.
Однак з дитиною щось треба робити, чим Спайк і займеться. Якось кудись поплететься, провиживає, виживачем яким стане, екстра класу, ще й примудрився якось прогодувати немовля. Воно в нього навіть вижило, і з ним цілих двадцять вісім днів по тому приплентався додому, там його під воротами лишив разом із запискою для батька і знову злиняв. Батько вже було за ним ледь не почав.
Та батерфляєм хуярити, аж поки за буями в очах не потемніє.
Дивно, що батя взагалі за весь цей час із місця не рипнувся, і здогадки, куди син з дружиною поплентались, були у нього. Після зникнення відразу ж можна було й спробувати наздогнати, але, але ми то знаємо, чим він там тим часом займався. Більше я не осягну, чому він залишився вдома, як і не осягну те, що почало відбуватись під кінець стрічки. Ось дванадцятирічний майстер-виживач далі продовжує собі тусуватись. Які сраки повискакували якісь стінки-вінки та й почали тут сальтухи крутити. <laughs> Що за чорт?
Хаузет.
Хаузет!
Це, блядь, що почалось? Кросовер з Ямакасі та тринадцятим районом? А насправді ж ось він, весь у золоті і при параді з купкою дегенератів у команді, той самий хлопак із початку фільму.
Мене звати Джиммі.
Ось і крестик, що отець передавав.
Хрестик мій, хрестик не продається.
Давайте по порядку. Перший фільм – стиль, атмосфера, драма про крихкість цивілізації, агресію, що в людях, яка передує вірусу, і з глибокими персонажами. Другий фільм – більші масштаби, більше екшону, втрата тієї атмосфери, багато ляпів, дуже багато персонажі, ніякі. Третій фільм, як на мене, гірший за перший, але кращий за другий. Поки що досить невиразний. Є трохи драми, але хлопак відігрує зовсім слабовато. Ну ок, це його перша велика роль, вітаю.
Папа, дякую.
Інші персонажі розкриті погано. Файні краєвиди та атмосфера, яка в кінці зовсім змазується до бісової матері. Це задається тон наступної стрічки? Можливо, не хотілося б, але <laughs> побачимо. Окремо скажу про нашумілий операторський прийом з цією <laughs> єбаторією в триста айфонів. Не думаю, що це було варте того. Виглядає якось, м'яко кажучи, дивно. Ніби щось нове і водночас трохи крінжово. Ви що скажете? Як вам кіно? Чекаємо наступну частину? Може, там щось детальніше розкажуть про Альф та усе інше. А я то про одних Альф дещо знаю. Вони ось вони, спонсори каналу. Люблю, поважаю. Усіх обійняв, покусав. На все добре. На все добре. На все добре. Вимикай все, іди, можеш йти. Я відпускаю тебе, іди відпочивай. Іди відпочивай.
Телепузики дуже люблять один одного.
Обіймашки.